Вітаю вас, друзі, черговий випуск. І сьогодні я хочу ще раз якби разом зібрати цю красиву, ту так, таку чудову історію про жінки, про жінку, яка у часи Єлісея спроможна було, була так задіяти свою віру, що ті, стільки дива трапилось в його жи-, її житті. Вона, як пам'ятаєте, і давайте я цю історію зараз прочитаю. Це жінка, яка будувала йому кімнату, і потім Бог дав через пророка, по молитві пророка, дав сина цієї жінці. Цей син потім помер. І через молитву пророка Бог воскресив цього сина. І ось Бог попередив цю жінку через пророка, що буде голод. Вона пішла і жила сім років в іншій країні. І ось вона повернулася. І я хочу зараз прочитати ще раз цей якби коротенький е, ну, відділ, да, що саме трапилось. Дивіться. Через сім років повернулася жінка з землі Филистимської, прийшла просити царя про свій дім і про поле своє. Цар тоді розмовляв з Гієзією, слугою, слугою чоловіка Божого, і сказав: розкажи мені про все чудове, що зробив Єлісей, про той час, як він роз... І в той час, коли він розповідав цареві, що той воскресив померлого, жінка, сина якого воскресив він, просила царя про дім свій і про поле своє. І сказав Гієзій: господаря мій царю, це та сама жінка і той самий син, якого воскресив Єлісей. І запитав царю жінки, і вона розповіла йому. І дав їй цар одного з придворних, сказавши: поверніть їй усе прилежне їй, всі доходи з поля з того дня, як вона залишила землю і понині. Наступного разу я роздивлюсь у цю ситуацію, як же це так Бог робить в житті, що він як аранжує усі ці ситуації, що саме в той момент, коли жінка прийшла просити за свою землю, саме в той момент про неї йшла мова. Гієзій якраз слуга пророка розповідав царю, ну це ж, це ж не може бути випадковістю, що він розповідає, тут вона заходить. Але це наступного разу ми подивимось більше. Сьогодні те, що я хочу, якби, як думку дати вам. Інколи ми думаємо, ми втрачаємо, от я поїхав, все втратив, все, все, все залишився. Бог поверта за роки, коли ми втратили. Бог поверта. Якщо у вашому житті були такі випадки, будь ласка, напишіть мені про це. Але я хочу сьогодні Сказати, що я бачив це в своєму житті, коли Бог поверта втрачене. Я можу вам приклад за прикладом приводити, що коли ми робимо вибір в пользу Бога, коли ми слухаємося Бога, коли ми робимо те, що Бог нам каже, коли ми маємо відносини з Богом, Бог має владу, таку силу повернути нам втрачене. Ти можеш нічого не втратити. Я хочу сьогодні пророкувати багатьом людям, хто мене чує. Бог силен поверне, навіть якщо зараз дивиться, це ти дивишся як втрата, все там, може щось з хатою твоєю трапилось, може її розбомбили. Бог може дати тобі, тобі з іншого боку, довіряй Богу, це можливо. І ця жінка, дивіться, вона сім років не була в країні. Вона сім років не сіяла, не жала. Вона сім років, е, за сім років її, мабуть, вже забули. Я думаю, що хтось там прихватизував оце її імення, хату її, землю її. І, може, радів та людина. Це я також через одну програму хочу роздивитися. Але сьогодні я хочу сказати, трапилось диво. От Бог так все саранжував. Дивіться, коли Бог кудись посилає, коли Бог нас рятує через якісь е, е, ну, такі маневри, що треба там побути. Так Бог силен і повернути втрати наші. І це дуже важливо. Я можу вам розповідати свої історії. Ну, просто, просто от колись я їздив по Америці і проповідував. Е, завжди, коли я, коли, знаєте, якби ти живеш, ну от одночасно, може, три-чотири класних таких, якби, переживання, откровення, таких актуальних проповідей, три, чотири, п'ять, може, знаєте, ну, чим ти зараз живеш? І от коли ти переміщаєшся і в іншому місті проповідуєш, то ти вибираєш щось з того, чим, чим зараз ти сам би якби наповнений. Да? І от в мене була така тема е, повернення втраченого, отак приблизно. Е, е, Возвращение потери вона називалась, я російською проповідував тоді. Возвращение потери. І цікаво, що так трапилось, коли я улітав, от я всю поїздку там два місяці проповідував, і потім в мене втрата. Так трапилось, що мені треба було там щось переробля-, переробляти білета, і я втратив двісті доларів. Тобто я мусив би, коли я буду от зараз реєструватися, мені треба було двісті доларів доплати-, доплатити. Я раніше, я вилітав з Нью-Йорка і раніше прилетів, так мій рейс був, що я прилетів і десь там десять часів, десь приблизно, я не пам'ятаю вже точно, я повинен був чекати на свого самольота. І так вийшло, що зал, де це реєструватись треба, він був майже пустий. Ну так трапилось, да? І там вдоль так от стінки, може п'ятдесят, от якось так незвично, я, щось так було, що В один ряд, дуже велика така, ну, длинний-длинний ряд такий крісел, вони всі вільні. І от я сів десь посередині і сижу. Ідуть дві людини. Цок, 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 наближаються до мене, просто проходять. Я так підняв очі, подивився. Один так схожий на такого, може, думаю, ну, з слав'янських народів хтось, да? Ну, я просто далі. Вони дорівнюються до мене, зупиняються, і потім ця людина каже, е, вільно? Він також, видать, зрозумів, що я, говорить, свободно? Я говорю, свободно. Дивіться, туди, може, двадцять місць, назад двадцять місць. Я сижу посередині, і він сіда біля, питав, тут свободно, і сіда біля мене. <laughs> Сидить. Мовчимо, може, п'ять хвилин. Я там щось своє, там читаю щось чи що, він там щось сидить. І потім раптово, він так, знаєте, повертається до мене. Привіт, Демидович. Я, знаєте, аж трохи там, ну як, ти, ти не чекаєш. Привіталися, хвилин п'ять розмовляли, віруюча людина, з Філадельфії він був. Порозмовляли ми. І раптово, а той мовчить, другий мовчить, просто ні слова, не, я, я не знаю, що за людина, просто сидить поруч. Вони знають один одного, разом йшли, але він мовчить. І потім оцей хлопець, що зі мною спілкувався, раптово, я нічого, я нічого не просив, про це не було мови, просто він лізе в кармана, достає сто доларів. На, це тобі. Я подякував. Слава Богу. Я думаю, якраз зараз треба буде за білети платити. Він дав мені гроші і пішов, а той залишився. Так дивно було, що він кудись пішов, я не знаю. А той залишився, як сидів, так і сидить. Ні слова мене не, мені не каже, може, пройшло ще п'ять хвилин. А раптово він достає сто доларів і дає мені. На. Ні слова не каже, ні здрасте, ні до свидання. Дав мені сто доларів і пішов. Е, це було так якось, ну, несподівано. Це були ті двісті доларів, які мені потрібно були для того, щоб заплатити за, ну, зміну е, тікета цього, да? Е, білета цього. Дивіться, я сидів в аеропорту, я вже нічого не планував. Я, я, я просто побачив, як Бог в підтвердження того, що я проповідував, Він просто дав мені пережити, що таке повернення втраченого.
Сьогодні у цієї програми я хочу заохочити, заохотити, ну, вас, мої любі підписники, друзі мої, хто слідкує за мною, довіряти Господу. Можливо, ви щось зараз і втратили. Можливо, у ці роки для вас особливо такі болячі, що ви втратили. Я хочу на основі Божого Слова казати вам, що Бог поверта втрачене, коли ми, знаєте, в особливих відносинах з ним. Не завжди, я не кажу, що все завжди повертається. Але в Біблії є, якби, Господь каже, я верну вам за годи. Я верну, це Господь каже, щось є таке в серці нашого Батька Небесного, що Він хоче повернути. Дивіться, ми ж колись були втрачені для Нього. Він створив нас по своєму образу і подобію. А потім людина втратила свого Бога, свого Творця. Став ховатися Адам від Бога. І Господь придумав, як повернути втрату свою для себе. Я хочу особливо зараз, я відчуваю, що для когось це дуже важливо. Люба дитина Божа, я не знаю, хто ти. Я хочу тобі сьогодні пророкувати. Бог поверне твою втрату. Бог вірветься знову в твоє життя. Знаєте, коли Іов втратив все своє імення, своїх дітей, і це неможливо було навіть уявити, що щось може ще добре бути в житті. Але Біблія розповідає нам, як Бог благословив знову Іова. Він дав йому знову дітей, він народив нових дітей. Він е, став ще багатший. Його були дуже красиві доньки. І він мав ще добрі часи. Хоча він мав дуже велику втрату. Це в серце Господа повернути. І він повернув цій жінці, історію якої ми роздивляємось. Він дав свого там охоронця, цар, сказав, піди і прослідкуй, що все, що за сім років народило, треба віддати цій жінці. Я буду окремо дивитися, як можна попастися, як та людина, хто це взяв чуже, їй потрібно буде все повертати за всі сім років. Я вірю, що це дуже особлива буде програма, коли ми роздивимося, що Бог може заставити повернути все, що людина вкрала, і навіть більше.
Але зараз заспокойтесь, подивіться на свого батька особливим поглядом довіри і скажіть: добрий Господь, і я вірю. Незважаючи на те, що я зараз дуже багато втратив, що земля і якби йде з-під моїх ніг, що я не бачу виходу. Я хочу тобі ще і ще раз сказати, що я тримаюсь тебе, Ісусе. І я вірю, що ти мені допоможеш. Я благословляю вас, друзі, вірити Господу і дозвольте Богу зробити свою велику комбінацію. І Він зложить так один до одного обставини, що все буде добре. Бережи вас Господь. До побачення.